Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні зробимо такий огляд. Купив собі такий гайковерт STROMO AWA25. От будемо розпаковувати. Тут бачимо, інструкція йде. Йде до нього акумулятор з індикацією зарядки, як бачимо, 20 вольт, 4 ампери вказано. Так, і зарядне таке теж таке мощненьке. Теж 2 ампери зарядне має. Ось так заряджається. Так. Як бачимо, акумулятор йде вже повністю заряджений. О, ось і самий гайковерт. Такий STROMO. Так, ще в комплекті йде головка на 22. О, так. Зараз попробуємо, чи підійде. Ось так все підходить. Ще йде тут таке штопорне колечко з штопорком. О, зараз ми не будемо його пробувати. Це колечко. Так, пробуємо. Так. О. Ось так, защолкнули. Як бачимо, так, а ну пробуємо, чи робить. Робить. Так, має, тут він має режими різні. О, 6 режимів має. На закручення, на відкручування, там, на зривання різьби. О, такий він мені вартував 200. У більшості всюди він вартує. Ну і зараз вже дуже вони стали популярні. То ціну трошки, бачу, підняли, там вже 2300 бачу і багато. Я не міг вже знайти його навіть, але ще знайшов на Оліксі. О, але знайшов. Ну, зараз що, йдемо пробувати, потестуємо його, зараз попробуємо щось відкрутити. Може, щось знайду, якийсь більш такий заржавілий болт, попробуємо відкрутити. О, ну, головку має на 22, якщо з набору візьмемо, попробуємо. О, а далі побачимо, можливо, ще я візьму собі набір головок до нього. Ну, йдемо попробуємо. Так що дивіться, які показники там, що скільки він має цих 680 нанотих має, але зараз будемо пробувати, чи він буде відкручувати. Так що дивимось далі, будемо йти тестувати. Ось такий він. Взяв головочку на 17 від набору. Зараз будемо пробувати на колесі. Попробуємо, чи болти відкручує, чи ні. Ну, пробуємо. Як бачимо. Як бачимо. Відкрутив. Ну, закрутив назад.
Так, зараз потім дожму ключом таким попробую. Ну, ще одного попробую болта. О. Я перший раз спробую, як воно буде. Зараз попробуємо ще раз. Так. О. Той взагалі легенько. О. Той легенько. Так. О. Пробуємо. Так, бачимо, цей легенько викручується. Ну що, зараз йдемо, попробуємо на якомусь іншому, попробуємо. Якогось болта знайдемо ржавого і попробуємо його цей відкрутити. Знайшли гайку таку заржавілу, будемо пробувати. Гайка на 19, пробуємо, чи відкрутить. Йой, круто. Йо-моє. Ага. Капець. Я в шоці. Дивіться, яка гаєчка заржавіла була. Ніколи не відкручувалась. І так легко відкручується. Ну, капець. Тільки не знаю, чи не слабенькі головки від наборчика, бо трохи колір такий. О, але. Ну давайте ще там ту другу попробуємо. Так, це закручуємо. Ну, давайте попробуємо ще оцю. Так. Що я як підійти до неї. О. Ну, пробуємо. Це легко. Легко відкручує. Капець. Так. Капець. Зараз. Закрутимо назад. О. Дивіться, навіть гравера розтрощив. Капець. Так, зараз закрутимо назад, але дивіться. Йой, як закручує, ну, як заржавіла і відкручується капець. Йо-моє. Так що, як бачимо, крутить бомба. Головне ще, звісно, ним не позривати. Все. Як бачимо, блін, зриває капець. Любить ціло зриває. Болти, гайки, ну. Якщо щось буде ще щось десь попадатися мені, щось таке тяжке, що відкручувати, попробую ним.
О, так що, а зараз я вам рекомендую його. Реально класно працює. Я буду бачити, наскільки акумулятора буде хватати, але ж зараз покрутив тих пару болтиків, як бачимо, зарядки повна зарядочка. О, так що класний гайковерт за свої гроші. Реально не обманювали. Теж стільки оглядів дивився. Його хвалять. Ось такий він. Хто хоче собі придбати, можете не вагатися, він працює бомба. Так що всім, дорогі підписники, папа, ставте лайки, коментуйте. Може, хтось має, коментуйте, як він у вас, чи довго батарея тримає, але я думаю, батарея це не є проблема. Можна і більшу, мощнішу ще взяти, то він буде ще мощніший. О, але його хватає з головою на ті батареї. Так що все, всім па-па і всім до нових зустрічей.